Півтора метра вже брала вода в
Отже, молячись богам, матимемо чисті душі і тіла наші, матимемо життя з праотцями нашими, які з богами злились воєдино. Правда така, що ми Дажбожі онуки по уму, а ум великий Божий є єдиний з нами, тож творимо і говоримо разом з богами воєдино. Слава вам, рідні боги!
Навіки слава!
Спільна молитва. О Всевишній, всюдисущий Свароже,
О Всевишній, всюдисущий Свароже,
ти, що сповнюєш собою все,
ти, що сповнюєш собою все,
і що містиш всіх у собі,
і що містиш всіх у собі,
хай буде святе і благословенне ім'я Твоє,
хай буде святе і благословенне ім'я Твоє,
незнищенне у віках,
незнищенне у віках,
суще віки віків,
суще віки віків, просвіти,
просвіти, дароване Тобою,
дарована Тобою,
хай перебуває чистим і променистим в нас.
хай пребуває чистим і променистим в нас.
Очисти спраглих світла волею Твоєю,
Очисти спраглих волею Твоєю,
і вклади любов у серця наші.
і вклади любов у серця наші.
Слава Тобі, Свароже!
Слава Тобі, Свароже!
Молимо про батька дива, хай він розведе вогонь той, який мати слава принесла на крилах своїх праотцям нашим, і її піснями оспівуємо біля кострищ наших. Слава тобі, мати слава!
Навіки слава!
Вовіки слава!
Слава тобі, батько дива!
Навіки
Вовіки слава!
Славимо огнебога Семаргла, що споживає дерево і солому, і вогнефор